Добрий день! В цьому відео поговоримо про обов'язок чоловіків, які перебувають на військовому обліку, пройти військово-лікарську комісію до 5 червня 2025 року. Як відомо, цей обов'язок стосується саме чоловіків, які раніше отримали висновок від військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби в мирний час, обмежену придатність в період дії воєнного стану. Як відомо, в травні 2024 року цей висновок, цю постанову ВЛК було скасовано. Замість висновку про обмежену придатність були змінені критерії про ступінь придатності до військової служби, і когось визнають повністю непридатним з виключенням з обліку, а декого визнають повністю придатним до військової служби, і такі чоловіки продовжать перебувати на військовому обліку. Раніше урядом було зобов'язано обмежено придатних пройти військово-лікарську комісію до лютого 2025 року. Але через те, що норма не мала зобов'язальної сили та відповідальності за порушення цього правила, військово-лікарську комісію пройшло лише приблизно 25% всіх обмежено придатних чоловіків. Тому після цього було прийнято Верховною Радою закон, який передбачав обов'язок всіх обмежено придатних у віці від 25 до 60 років пройти військово-лікарську комісію до 5 червня 2025 року самостійно, не чекаючи ніякої повістки від районного ТЦК. Тобто обов'язок пройти ВЛК до 5 червня стосується абсолютно всіх чоловіків, які перебувають на обліку військовозобов'язаних осіб у віці від 25 до 60 років. Цей обов'язок не стосується військовозобов'язаних, які перебувають на обліку військовозобов'язаних, але мають вік до 25 років. Також військово-лікарську комісію можуть не проходити особи з першою, другою або третьою групою інвалідності. Стосовно чоловіків, які мають відстрочку від мобілізації або мають підстави для оформлення відстрочки, для них цей обов'язок також передбачений. В останній редакції постанови 560 Кабінету міністрів передбачено, що такі чоловіки під час направлення заяви про оформлення відстрочки від мобілізації попередньо направляються на проходження військово-лікарської комісії для встановлення ступеню придатності до військової служби. Також поговоримо про санкції, відповідальність, яка може наставати для військовозобов'язаних, які проігнорують цю вимогу. Вже представники районних ТЦК та Міністерства оборони повідомили, що будуть кваліфікувати ігнорування даного правила як порушення правил військового обліку. Тобто таких чоловіків будуть притягувати до адміністративної відповідальності за статтею 210 або 210 з позначкою 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
А першим наслідком це може бути розшук зі сторони ТЦК за порушення правил військового обліку, що в свою чергу може призвести до примусового затримання та доставлення до приміщення районного ТЦК. В приміщенні районного ТЦК складається протокол про вчинення адміністративного правопорушення, розглядається справа та виноситься постанова про накладення грошового штрафу в розмірі від 17 до 25,5 тисяч гривень. А також, якщо вчасно такі порушники не сплатять цей грошовий штраф, постанова може передаватися до виконавчої служби і розмір штрафу буде стягнутий в подвійному форматі. Тобто наслідки за ігнорування даного правила можна поділити на дві такі групи. Перше – це розшук зі сторони районного ТЦК, який призводить до того, що не можна буде оформити бронювання за підприємством, виїхати за кордон, а також є ризик примусового затримання зі сторони працівників поліції. Та саме грошовий штраф в розмірі від 17 до 25,5 тисяч гривень. Для того, щоб уникнути такого штрафу і, відповідно, санкцій зі сторони районних ТЦК, обмежено придатні чоловіки зобов'язані цим законом або отримати електронне направлення через Резерв Плюс, або самостійно звернутися до приміщення районного ТЦК та отримати письмове направлення на проходження військово-лікарської комісії. На ВЛК буде остаточно встановлений кінцевий висновок про ступінь придатності до військової служби. Він зараз може бути встановлений в наступних форматах. Перше – це повна придатність до військової служби, друге – це придатність тільки до частин забезпечення та ТЦК, третє – це повна непридатність до військової служби. З таким висновком виключають з військового обліку. Якщо вам потрібна допомога або консультація з даного питання, ви можете звернутися до юридичної компанії INSEININ.